Ваші думки будують вашу реальність. Давайте з вами представимо, що думки – це живі істоти, це живі сутності, яких ви впускаєте на свою територію, в свою домівку, в своє ліжко, до своєї родини, за свій стіл, в душ, звідусіль ви впускаєте цих живих істот, цих сутностей у всі-усі сфери свого життя. І мало того, ви ще надаєте їм право будувати все навколо вас, все ваше довкілля вони можуть відкоригувати, внести там свою лепту, побудувати так, як вони це бачать. А тепер дайте мені відповідь, чи хотіли би ви, щоб, наприклад, якийсь вбивця, садюга, збочинець, маньяк, чи взагалі якийсь обіцяний, такий гнілий бомжара зайшов би в вашу домівку і почав би щось тут в вашій квартирі, в вашому ліжку, з вашим тілом, з вашими, там, я не знаю, дітьми, чоловіками, котами, щось робити своїми ось цими гнілими ручками. Чи хотіли би ви такого? Чи впустили би ви взагалі на поріг свого дома таку істоту? Ну і ви мені скажете: Катю, ти що, божевільна? Ну, звісно, ні. Ну, який там обіцяний бомжара на, в моїй домівці? Ну, навіть, бах, я навіть ще й поліцію викличу, так? Але саме цим ви і займаєтесь, коли ви даєте право негативній думці, ось цій істоті зайти в ваш розум, зайти в ваше тіло, зайти в вашу свідомість і почати коригувати ваше життя, ваше бачення світу, ваше довкілля, вашу територію. Ви самі кожного разу, коли негативна думка приходить і ви її нікуди не прожинаєте, ви кожного разу даєте цій думці право та владу будувати ваше життя та вашу реальність так, як вона цього хоче. А вона хоче знищити. Кожна негативна думка, яка була народжена ззовні, а не в вашій душі, а десь вона ззовні до вас прилетіла, в неї є тільки дві цілі – паразитувати та знищувати все світле, все класне, все прекрасне, яке є навколо вас, яке є всередині вас. А навколо і всередині вас завжди, ну, така й безмежна кількість, просто всесвітня кількість всього прекрасного. Але негативна думка, вона була народжена для того, щоб ви цього не помічали, щоб ви на цьому навіть не акцентували свою увагу. Отже, я вам пропоную віднині щоразу, коли ви зловили себе ось на тому моменті, коли ось ця негативна думка, ось цей обіцяний бомжара, маньяк і взагалі ось ця недоістота навіть якась, коли вона тільки починає стучати до ваших дверців, до вашої хатинки, Так, то в цей момент уявляйте її саме в такому образі. І женіть її, женіть її якомога далі, вслед за русским кораблем.